Всім привіт! Записую для вас нове відео з об'єкту. Як просувається в мене робота. От я виклав вже перший ряд плитки і зробив пару рядів коридор. І зробив цей участок, де має бути шафа. От, бачите, я використовую шви роблю 2 мм, підкладки 2 мм, бо я вважаю, що це мінімально допустимий шовчик для теплої підлоги 2 мм. Ось така у нас плитка. Зараз покажу. Така плитка Альор, це епіцентровський бренд, але бралося не в епіцентрі. Розмір 90 на 15. Що я скажу з цієї плитки? Вона мені подобається. І геометрія мені подобається, і розмір. В общем, взагалі все виходить гарно. Головне, що замовниці подобається. От дивіться, чому ми вибрали таку розкладку. Я хотів би розказати, що тут ціла плитка йде, бо це видима частина буде. Тут меблів не будуть. У нас є два заходи в кімнату, тому що я казав, що двері будуть відкриватися всередину, і я прорізав шов, бо стяжка в різних рівнях, прорізав тут болгаркою шов на відстані 2 см від внутрішнього краю стіни, тобто від цього краю. Ну і відповідно тут у нас підрізка плюс-мінус там 9 см, 9,5, 9,8. Якби ми зміщали цілу плитку, щоб шов цілої плитки був тут, то виходить, ця підрізка на видимій частині, та й взагалі по стіні, вона би була, ну, вузька. Плитка має 15 см. Відповідно, і якби ми починали цілою плиткою від стику ванни з коридором, то була б така сама ситуація, навіть, по-моєму, ще гірше, якби ми починали звідти. Тому, порадившись з замовницею, ми вибрали саме таку розкладку. От. Хотів сказати, що стіни не дуже рівні. Це показує по плитці, бо плитка виставлена по лазерному рівню. Спочатку була розкладка на суху, потім все було відмічено по лазеру, десь підкоректовано, підкориговано, відмальована лінія, і потім я вже викладав плитку по правілу 3-метровому, щоб була чітка лінія. Тепер вся розкладка буде лягати рівно. Як ви виставите перший ряд, так і піде вся укладка плитки.
Тепер я не хвилюю, що в мене всі будуть шви однакові, рівні, і це буде виглядати дуже гарно. Взагалі, в мене в планах сьогодні закінчити ту частину і, ну, зробити скільки вже тут. Тому що, бачите, тут нема де розвернутися, вузьке приміщення, і воно займає більше часу, аніж просто на великій площі гнати плитку. Тому сьогодні от такі в мене плани. Плитка хороша, мені подобається, замовниці подобається. Так що працюємо далі. Всім, кому було корисно, цікаво, ставимо, кладемо пальці вверх, кладемо лайки, підписуємось на канал. Всім гарного дня і до побачення!